Це було більше 2000 років тому. Бог послав ангела Гавриїла, свого вісника, до побожної дівчини, яку звали Марія.
Радуйся, Маріє, Бог з тобою, Він вибрав тебе.
Марія злякалась. Як? Я ж не заміжня.
Святий Дух зійде на тебе, і твоє дитятко буде Сином Божим.
Я слугиня Господня. Що Бог хоче, хай станеться мені. У Марії був наречений Йосиф, побожний та справедливий чоловік, проте не повірив розповіді Марії. Тому однієї ночі з'явився і йому ангел і сказав:
Йосифе, сину Давида, не бійся. Візьми Марію до себе, її дитя буде сином Божим, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він помирить народ з Богом.
Того часу у Римі панував цісар, котрий наказав переписати всіх людей у царстві. Тож Йосиф з Марією помандрували до Віфлеєма, рідного міста Йосифа. Мандрівка була дуже довгою, виснажливою, тож Марії прийшов час народжувати. У Вифлеємі у жодному домі не знайшлося місця для Марії та Йосифа. Тож Син Божий народився у яслах. Марія, мама, сповила своє дитятко, а Йосиф у всьому їй допомагав. Недалеко від Вифлеєму були пастухи, що пасли своїх овець.
Не бійтеся, звіщаю вам і всьому народові велику радість. Сьогодні народився Спаситель. Він Господь. Ось вам знак: у Вифлеємі знайдете дитя, сповите в яслах.
І вмить з'явилося багато ангелів, які заспівали.
У небі співають Богові славу, а на землі людям мир, бо Бог їх любить.
Коли ангели залишили пастухів, вони побігли до Вифлеєму і знайшли там Марію, Йосифа і дитятко, що лежало в яслах. Все було так, як сказав їм ангел.
Пастухи дивилися і розповідали, що їм Бог сповістив про цю дитину. Тому вони прийшли віддати належну шану та поклонитися новонародженому цареві. І не тільки пастухи, навіть звірі кланялися і розуміли, хто є перед ним. Пастухи повернулися до своїх отар, а згодом і до міста. Вони хвалили Господа і дякували йому за все, що побачили і почули.
До Різдва люди починають готуватися заздалегідь. Купують або виготовляють подарунки, готують пригощання, розучують пісні, ігри та вірші. А ще на Різдво до нас з лісу приходить одна гостя. Що це за гостя? Правильно, ялинка. А чи знаєте ви, чому саме ялинку наряджають на Різдво? Ось подивіться сценку «Легенда про ялиночку». У ній розповідається про те, як дерева збиралися поклонитися Христу.